Кажуть, що ми зараз живемо в суцільному стресі. Головне, як кожна людина цей стрес переходить. І один психолог, він зробив таку шкалу, щоб люди розуміли, що таке стрес, він так змоделював ситуацію. Каже, от мужчина, ви, каже, їдете собі до міста, їдете своєю машиною, і тут бачите, вже в міській зоні вас зупиняє молода красива жінка і проситься, щоб ви її підвезли. Звичайно, ви зупиняєтеся, вона сідає, зав'язується приємна бесіда, і тут трапляється така ситуація, вона втрачає свідомість, падає в обморок. Що ви робите? Ви швиденько везете її до найближчої лікарні і її забирають лікарі. Це стрес. Потім виходить лікар і каже, що все нормально, каже. Все нормально в її стані, це вона вагітна. І вітає вас як батька майбутньої дитини. Ви заперечуєте, що ви є батьком майбутньої дитини, бо ви цю людину знаєте не більше як 20 хвилин. Але вона також наголошує на тому, що батько її майбутньої дитини саме ви. Це великий стрес. Потім ви здаєте тест на батьківство. Коли лікар виходить з результатами аналізу, вас кличе на бік і каже, що справді ви говорили правду. Ви не є батьком цієї дитини. Більше того, ви взагалі не можете бути батьком, тому що безплідні. Це викликає стрес з полегшенням. Їдучи з лікарні, ви згадуєте, що в хаті троє дітей. Оце справжній стрес! Ще одна така ситуація, вона в ту шкалу стресів не потрапила, але я думаю, що кожен знає, що таке, коли скрутив живіт, і ви підбігаєте до дверей заповітного місця, а там зайнято. І тут один чоловік так само. Особливо ті, що живуть в квартирі, бо то, що в селі десь в особняку ще є десь і подіти, в місті вже ніде. І він, бідака, забігає до хати скоренько, раз за ручку, а там жінка. Він каже, жіночко, кохана, жіночко, дорогенька, я тебе прошу, ти розумієш, ну мене так скрутило, що я не знаю, що зараз буде. Жінка зразу прокрутила ситуацію. Зрозуміла, що вона може це повернути в свою користь. І каже, а ти мені кульчики нові купиш? Та куплю. Куплю. А ти мені перстень новий купиш? Куплю, то відкривай скоренько. А ти мені шубу норкову купиш? То й ку-ку. Фу. В куфайці походиш.
Перед тим, коли я вам спрезентую бувальщину від Василя Бабия, ви знаєте, що Микола Савчук не раз привозить такі кавалки коломийок. І тому одну таку коломийку, один такий кавалочок від Миколи Савчука я би хотів би зараз зробити преамбулу до цього твору. Ой, у горах мороз тисне, Коломия біла. Дідо бабу розкрив вночі, баба задубіла. Однієї бабки перегорів камін. Дров біля хати нема, вугілля <laughs> точно нема, камін перегорів. Що робити? Порадили люди поїхати до міста і поставити нову спіраль. В місті баба почала питати одного поважного чоловіка: «Пановичу, а де тут ставлять спіралі?» Пан здивовано змірив бабу, стиснув плечима. І нащо то старшій жінці спіраль? Але оскільки то було не його свиняче діло, він показав бабі шлях до найближчої поліклініки. То спіралі міняють? Стала баба питати в людей. А що, у вас вже стара перегоріла? Та щось там замкнуло до дідька, коли впхала шнур до розетки. Ой, бабо, певно, сильна напруга була. Ну, а ви що, не знаєте, яка тепер напруга в Україні? Скоро взагалі будемо без світла. То на які мені двері йти? Бабі показали, і вона прямою наводкою зайшла до кабінету. То ставлять спіраль? Лікарю на півхвилини відняло мову. Але він нарешті прийшов до пам'яті. Я перепрошую, ви хочете собі? Доньці? А чи може внучці? Та ніби хочу собі! Але і доньці буде добре. Але то є чисто індивідуальна справа. Дочці треба окремо. Ага, в дочки є свій камін. Ну, я не сумніваюся, що у дочки є свій камін. Але ви мені скажіть, для чого вам та штука? Ви що, боїтеся дітей? Та не дітей боюся, холоду. Тому і хочу грітися. <laughs> Цікаво, цікаво. Хто ще вас захоче гріти? Боже, ви такий мудрий, такий вчений, такого простого не розумієте, та камін мене буде гріти, камін. Ну, добре, добре, добре. Ну, але ви мені скажіть, чому ви оте, ну, ви знаєте, що я маю на увазі, називаєте каміном?
Ну, а ви що хочете, щоб я його назвала песиком? Чи може кицькою? То воно ж не живе. Та я кажу, що воно у вас давно не живе. Воно просто старе. Та старе. А де я возьму гроші на нове? А як ви мені вставите спіраль, воно оживе. Господи Боже, що з вами робити? Сідайте в крісло. Нащо сідати? Та я зараз витягну та й вставити. Як витягнете? Що викинете? Чекайте, ви дід чи баба? Та баба, баба, ставте спіраль, та не мене гріє. На цих словах баба Параска витягнула з торби камін. То що ж це ви з цим приперлися? Та я ж не ті спіралі. Вам треба в майстерню по електроприладах. Отож і я думаю, що це пан доктор та й спіралі міняє? А потім дійшло. Лікарі нормальну зарплату не мають, то й на камінах підробляють. Ну то може вставити, я плачу натурою. Ні-ні-ні, натурою не треба. Та ви мене не так зрозуміли. Я даю флешку самогонки. 10 яєць, віночок з цибуль. Жінко добра. Та не займаюсь я ніякими камінами. Та не бійтесь, ніхто не буде знати. Я вас податково не замільтую. Йой, що з вами робити? Давайте не поставлю вам спіраль. Та не мені, а камінові! Плата однакова. Ну, та як однакова, то я ще до вас приїду.